Вашої уваги хочемо презентувати результати аналізу готельного сектору, який ми провели на базі двадцяти шести готелів, де ми намагалися оцінити стан галузі на базі даних офіційних податкової, ринкових аналітичних даних. Що у Львові це плюс двадцять сім відсотків по сумі всіх податкових надходжень в порівнянні з минулим двадцять третім роком.
Готельну сферу ми аналізували вже минулого року, і ми хотіли подивитися в динаміці, як готельєри відреагували чи не відреагували на а, той рівень зарплат, який ми фіксували минулого року. Якщо подивитися а, загалом в динаміці, ми бачимо, що є зростання середньої зарплати в цілому по цій сфері, а, як готельній сфері. Проте, якщо подивитися, порівняти середню заробітну плату, яка розміщена на work точка ua для цієї сфери готельного бізнесу, то вона є значно вища. Вона є на рівні двадцяти чотирьох тисяч гривень. У нас лише два готелі, яких ми, власне, відзначили відзнаками як соціально відповідальний бізнес Львова, це готель «Leopolis» і готель «Ibis», які сплачують заробітну плату середню вище цього рівня, який зафіксований на work точка ua. Всі інші готелі, попри те, що частина з них демонструвала гарну динаміку зростання рівня заробітної плати, знаходяться значно нижче цього рівня, а, а що особливо, скажімо так, засмучує, що два взагалі сплачують середню зарплату нижче рівня мінімальної зарплати, затвердженої а, законодавством. А, це про відповідальність бізнесу, тому що це важливо для міста. З одного боку, це податки, які важливі для кожного працівника, для майбутнього, так? З іншого боку, це джерело формування бюджету міста. Тому ми хотіли би разом створювати умови з боку міста, з, з нашого боку, щоб бізнес мав можливість розвиватися. І ми показували, як ми це робимо. Ми робимо різні промоційні кампанії, там весна у Львові, ярмарки, Різдво у Львові, великодні свята. Ми з боку міста робимо дуже багато таких кроків, щоб місто було цікавим, туристичним, привабливим центром для всіх мешканців зараз, в першу чергу, з України, щоб вони хотіли приїхати у Львів і відпочити. З іншого боку, ми очікуємо, що бізнес також буде, в свою чергу, працювати як соціально відповідальний бізнес і а, забезпечувати, генерувати належні прозорі податки з зарплат які, працівників, які працюють.
Фокусом всіх питань. Дякую вам. Колеги, не будемо вас більше затримувати.